Дорогесенькі мої, привіт, любі дівчатка. Це буде така вступна інформація, вступна лекція про ясність. Розповім вам, для голови це важливо почути, щоб зрозуміти, що це, як це відбувається. Взагалом, то ви це відчуєте. Але такий момент, ясність – це, в принципі, по суті, бачити свої думки і контролювати їх. Тому що нам може здаватися, що, ну, типу, я бачу свої думки, я розумію, про що я думаю. Але дуже багато на несвідомому рівні думок, вони спрацьовують просто автоматом. Автоматом, тому що ми, наприклад, у нас вилітають якісь слова, які ми не контролюємо. За цими словами обов'язково стоять якісь думки, які спонукали нас сказати ці слова. І в першу чергу слова. Чому ми ці слова сказали? Та тому що у нас відчуття якісь такі неприємні виникли, а слова виразили ці відчуття. А перше, що з'явилось, це думка. За думкою з'явилося відчуття, а за відчуттям ви вже виразили так, як ви відчули. Або навпаки, не виразили і це все зжали всередині себе. Тому, в першу чергу, ясність – це коли ми починаємо вже спостерігати за своїми думками. Що спровокувало, яка думка спровокувала ось цю мою поведінку або ось цю мою поведінку. І на прикладі, якщо провести приклад, ну, давайте візьмемо з найближчою якоюсь людиною своєю, да? Коли ми говоримо якісь неприємні слова, ну, якщо це взяти дитину, в кого є діти, да, то дуже часто ми можемо щось сказати або накричати, або якось розкритикувати, а потім після цього вже відчути якусь провину, відчути якісь такі неприємні відчуття, що ну, навіщо я це зробила, да, можна було інакше. Те ж саме по відношенню там до чоловіка або до батька, до мами, до сестри, до брата. Тобто найбільше це проявляється, можна відслідкувати до найближчої людини. Коли ми щось виразили, а потім пожаліли про це. Це означає, що ми не побачили, чому ми це зробили. Ми не побачили свою думку, яка спровокувала таку поведінку, яка спровокувала такі слова і відчуття всередині нас. Коли ми виходимо на оцей щабель ясності, це рівень свідомості. Взагалі в людини є певні рівні свідомості. Є свідоме і безсвідоме. Тобто Коли в нас вмикається свідома частина, ми свідомо, наприклад, бачимо, що в нас є от сім'я, у нас є от такий от чоловік, у нас така дитина, там, у нас є такий от будинок, у мене є така робота, я от така, от така, ми бачимо в собі якісь якості, там, я весела, я можу там, бути дуже творчою, я там така і така. А є несвідоме, і не в свідомій частині зашиті та наша поведінка, ті наші якості, ті наші думки, які ми не бачимо. І ми саме йдемо в глибину цього несвідомого, щоб його відкрити, розкрити і щоб ми побачили це. Так от, ясність – це певний рівень свідомості. Коли ми в нього заходимо, ми починаємо бачити, чого ми так реагуємо, чому ми так говоримо, чому ми так ведемо себе в тій чи іншій ситуації і чому ситуації до нас певні притягуються, чому люди певні до нас притягуються. Ми не просто бачимо людину, яка нас там підставила, яка нас обманула, або щось типу того. Ми бачимо, чому це відбулося. Тому що за кожною ситуацією є певне почуття, яке виникає. Коли ми звертаємо увагу на це почуття, ми можемо зрозуміти, які думки стояли за цим почуттям. І ми можемо зрозуміти, про що це відчуття нам свідчить. Про те, що загалом, в основному, якщо брати цілісно, там завжди про недостатність буде йти. Тому що людина, вона створена таким чином, щоб постійно йти до цілісності. Але немає того <laughs> максимуму, коли ми приходимо і такі хоп, о, ми цілісні. Це шлях, ми постійно йдемо до цієї цілісності і до цієї ясності. Я про той момент, коли ми приходимо до певного щабля ясності, коли це той момент, коли ми перестаємо реагувати на автоматі. Це той момент, коли ми починаємо контролювати. Контролювати свої слова, контролювати свої відчуття і контролювати свої дії. Тому що коли ми, наприклад, на автоматі щось проговорили комусь, да, прокритикували, чи пожалілися, чи прозлилися, проагресували, да, або сказали з якоїсь такої претензії, Ми дуже часто не контролюємо насправді. Ми перетворюємося, знаєте, на такий его-ум цілісний, який робить якісь дії або каже якісь слова з позиції захищатися або нападати, тому що в довірі дуже важко знаходитися. І от коли ми вже починаємо контролювати себе, ми перед тим, як виникло це бажання сказати оцю фразу, якусь претензію чи щось таке, ми починаємо бачити це, і ми починаємо відчувати, що я так не хочу говорити. І в нас виникає оце вміння обирати, чи хочу я зараз це говорити. Або навпаки, чи хочу зараз я утримувати в собі оце, чи я хочу це висловити. Дуже часто нам важко висловити, тому що у мене, це моя історія особиста, мені дуже важко висловлювати, коли я відчуваю, що я в претензії. І коли я відчуваю, що я в недостатності і в цьому зжатті всередині себе. І це також про ясність, це також про вміння бачити ясно, що зі мною відбувається. Коли ми заходимо в стан цього зжаття, ми повсюду бачимо недостатність. Нам недостатньо уваги, нам недостатньо грошей, нам недостатньо відпочинку, нам недостатньо спілкування, нам недостатньо поваги зі сторони інших. Ми повністю відчуваємо цю недостатність і всередині, і зовні. І важливе розуміння, що це ісходить із середини. Тому що коли всередині відбувається це зжаття, нам дуже погано. Тому що ми відчуваємо, що ми, вірніше, перестаємо відчувати свою цінність. І оця недостатність, вона давить, прям давить, задавлює. І особисто моя історія, да, про те, що коли я відчуваю ці стани зжатості всередині себе, оцей біль, і мені так неприємно, і я хочу з цього стану щось сказати, я розумію, що це не моя істина, це не моя правда, і зараз буду говорити не я. Зараз буде говорити ота ілюзія, отой образ про себе, який я колись повірила, що це я. Оце моє его зараз буде говорити зверхнє.
І мені простіше піти і оцю біль, оцю зжатість проявити в контакті із собою, подивитися на це як на біль всередині і провідчувати його, відпустити його і обрати справжню себе, обрати в першу чергу, напевно, прийняти, що я можу бути такою, і у мене є всередині цей біль, у мене є оця всередині недостатність, а потім уже обрати, чи хочу я це зараз проявити, чи хочу я зараз собою це вирішити. Мені простіше наодинці з собою це вирішувати. Обирати собі якийсь інструмент за відчуттям, чи це буде медитація, чи це будуть щоденні якісь практики, чи це будуть цвяхи, чи це буде спілкування з кимось, чи це я піду до когось в консультацію, чи піду візьму там, можливо, да, якийсь курс чи щось таке за масштабами відчуттів, що всередині, наскільки масштабне це всередині піднялося, тому що воно постійно буде підніматися. Кожен раз новий етап, кожен раз нова щабель. І щоб піднятися туди, потрібно пропустити оце зжаття, пройти оце зжаття всередині себе. І коли ми починаємо це бачити, ми вже перестаємо жити на автоматі, ми перестаємо, скажімо так, жити за чиїмось сюжетом. Тому що з дитинства ми ж то беремо думки і відчуття інших людей, і ми, <laughs> виходить, що живемо за правилами інших людей. Ми навіть цього не знаємо і не помічаємо до якогось моменту. А потім починаємо помічати, що щось не так. Щось мене це не влаштовує і не подобається, і те, як я себе поводжу, і так, як поводять себе навколо люди, не подобаються, і мені погано від цього, і в мене втрата енергії, і мені не подобається зовнішність, і не подобається те, що я говорю, те, що я роблю. І в цілому отакі от речі, вони починають привертати увагу для того, щоб ми просто почали пізнавати себе справжньо і писати свій сценарій життя.
І це дуже цікаво, тому що коли ми обираємо цей шлях, це не означає, що там буде легко, але це не означає, що там буде дуже важко. Дуже класний, цікавий досвід, вибачте. І стосовно цього вибору ми обираємо, яким шляхом іти. Найважче зробити вибір в сторону себе. Найлегше зрадити себе. І завжди оці думки, коли постає вибір, думки про те, щоб зрадити себе, вони набагато сильніші, яскравіші такі, переконливіші. Але насправді істинний вибір – це там, де важко, там, де невідомо, там, де виникають хвилювання, виникає супротив. Там зачасту знаходиться наша правда. І я підібрала фільм, дуже класний, я його дуже-дуже сильно люблю, цей фільм. Це буде розбір цього фільму про вибір, про справжність, про пошук себе, про шлях до себе. І цей фільм буде з розбором. Я запропоную вам переглянути цей фільм разом зі мною в Zoom, але це буде вже друга частина нашої роботи. Потім ми з цим визначимося. Або просто скину вам запис і ви самостійно переглянете з моїм розбором. Тому ось так.